Огромное. Спасибо, мы продолжаем. Как известно, сегодня фольклорные коллективы не пользуются большой популярностью у молодежи. Чего никак нельзя сказать о группе «Казаки». Внимание на экран. Вот такие мальчики.
Да не дай бог, конечно. <clears throat> А благодаря своему эпатажному образу на каблуках группа «Казаки» стала популярной не только в Украине, но и в Италии, Голландии и других странах, <laughs> ну, где это легализировано вообще.
Именно поэтому в целях повышения своей популярности хор украинских казаков взял на вооружение последние модные тенденции шоу-бизнеса.
Итак, встречайте народный хор «Казаки». Ваши аплодисменты.
Добрий вечір! Здравствуйте! Вас вітає гурт «Гей, козаки!»
Здоровенькі були, панове та панове!
Ну що, заспіваємо, хлопці, Галю, щоб дівчата повтікали.
Заспіваємо!
Давай,
Поїхали!
Несе Галя воду,
Коромисло гнеться, а за неї Іванко,
а за ним Микола.
Сподобалася дівка, дівка мені руса, не за чорні брова, а за пишні вуса. Поїхали! Опа! На краю села хатина,
а в хатині тій світлина,
а в хатині тій мужчина, а з мужчиною ти мужчина.
Ой, смереко, розкажи ти їм, смереко, що не прилетить лелека,
якщо все зайде далеко. На наступну пісню нам подарували наші кубанські колеги.
Теж козаки?
Ні, теж колеги. Ой, мороз, мороз.
Не морозь меня, не морозь меня.
А морозь меня.
Молодець!
Їхали казаки із Дону додому, підманули Галю, забрали Миколу. Давай, поїхали, що?
Роздягайте, хлопці, хлопців, та й лягайте спочивать. А я піду за айфоном, щоб на відео це знять. Маруся, раз, два, три.
Андрюха, три, два, раз. Василь з Миколою теж три, два, раз.
Ей, дякуємо! Ви знаєте, наступну пісню ми присвячуємо нашій Україні і безкрайнім ланам, і затишним садкам, і глибоким лісам та іншим місцям, де можна сховатися і побути наодинці. Поїхали! Поїхали! Чом ти не прийшов?
Як місяць зійшов.
Я ж тебе чекав.
Чи коня нема, чи стежки не знав,
Мати не пускав.
А наступну пісню вам заспіваю я.
Ще.
Ей, куди ти лізеш поперед батька в пукло, в пекло? Батько, лізьте ви!
Наступна песня из нашего нового альбома «Есаул, Есаул, что ж ты сделал с конем, что он сам застрелился потом?» <laughs> Поехали!
Поїхали!
Ой, то не вечер, то не вечер.
Ой, мне малым мало спалось, ой, мне малым мало спалось.
І мне малый мало спалось.
Дякуємо!
Молодець, да. Ну що ж, і остання наша пісня з альбому «І коня я мав». <laughs> Експериментував, да. Поїхали!
Ой, на горі парубки, ой, на горі парубки, ой, на горі парубки, парубки, та й сплелися до кубки.
Хлопець хлопця хитає.
Хлопець хлопця хитає.
Хлопець хлопця хитає, хитає, та й на вушко питає.
А дівчина ти чи я?
А дівчина ти чи я? А дівчина ти чия, ти чия?
Сьогодні ти, а завтра я.
Дякуємо! Будьмо! Гей, будьмо!
Гей!
Будьмо, будьмо, будьмо!
Гей! Гей!
Гей, расчет окончен.
Гей, козаки, будьмо!
Дякуємо!
Народный хор «Казаки».